На останній сесії міської ради депутати внесли зміни до бюджету громади у зв'язку із надходженням коштів державної субвенції та дотації.
А саме, додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування в сумі 6 мільйонів 264 тисячі 100 гривень, які спрямовуються на збільшення обсягу резервного фонду. І другий трансфер – це субвенція на виплату грошової компенсації на належні для отримання житлові приміщення учасникам АТО, інвалідам з інвалідністю першої другої групи в сумі 3 мільйона 176 тисяч 291 гривня 97 копійок. Тому ті кошти треба прийняти в наш бюджет, щоб ми ще встигли їх використати. В іншому випадку кошти субвенції необхідно буде повернути до державного бюджету.
Чимало проєктів рішень сесії стосувались комунального майна та земельних питань. Одне із тих, до якого повертались і переголосовували, а також голосували за кожну із пропозицій окремо, було про укладання договору оренди землі на новий строк із Юрієм Коршевнюком. Депутатам важко було визначитись, продовжити договір оренди на рік, 3 чи 5, а іншим питанням стояло й про відмову в укладанні договору на новий строк. Проте до такого не дійшло, адже погодили продовження оренди ще на 3 роки. Зі слів пана Юрія, 10 літ тому рішенням міської ради йому було виділено земельну ділянку по вулиці Ринковій. За ці роки усе підготував під будівництво.
Протязі Ні, я побудував, я вивіз сміття, я її засипав. Ми зробили строїтельну компанію ззаді опорну стіну, вона більше 4 метрів, тобто ділянка стала пригодна. Вона стала абсолютно пригодна для будівництва. І я так розумію, що хтось із місцевих, я так думаю, що може і депутати, тому що порозуміння там я не бачив, вона комусь приглянулася, тому що вона вже пригодна для будівництва.
Тобто саме будівництво ви не розпочинали?
Раніше ще не розпочинав, тому що шар ґрунту був більше 4 метрів нанесений, і строїтельні компанії заборонили ну, певний час не будуватись, тому що не гарантували міцності цього будинку. Тобто, почнемо від того, податки сплачував своєчасно, всі земельні, в договорі не було зазначено терміну будівництва, тому що вона дуже складна була. Вони розуміли, на що вони мені, як її давали.
Але ось сьогодні вам дали ще, продовжили на 3 роки, плануєте ближчим часом будувати?
Наконець-то продовжили, да. Ну, дивіться, я планую, думаю, що з весни. Ну, ще у нас повномасштабні військові дії, ми не знаємо, як вони.
Це буде що, будівельний?
Ні, це буде особистий будинок, і все.
Приватний.
Да, приватний будинок.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.